Відео є. Давайте, будь ласка, спочатку три фотографії, де ми побачимо, що це насправді на відео Ігор Гужва. Ви бачите, він підходить до столика.
Ще раз підходить до столу. З портфелем. Вам показують на портфель.
Наступне. Так, а тепер, а тепер ми можемо... Давайте включайте нам відео, будь ласка.
Закончил. Завтра, ну, до первой половины дня, вот, ну, вот к этому вопросу приступлю. Позаниматься надо плотно.
Хорошо.
Да?
Давай я тебе завтра просто передам, ну, или пришлю, поэтому как,
Что, что?
ну, статьи. Или как?
Да, ты, ты высмотришь, что ты, что, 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 ну, что ты можешь сделать, я им при, предлагаю.
Да.
Да? Правильно.
Ну, в принципе, смотри, тридцать пять это без торга. Сразу скажу, это без торга.
То есть торговаться смысла нет.
Да, да, нет, нет.
Либо согласны, либо
Да, с торгом можно сорок называть. Да.
в месяц.
Да.
Ха! Мне кажется, много.
Да.
Ну, как бы, им же тоже надо что-то, что, ну, что-то себе спиздить, наверное.
А, ну да.
<laughs> Я так думаю.
Честно говоря.
У, у, у людей забирать последний кусок хлеба,
Хорошо, тогда говорим тридцать пять, а там как карта ляжет.
а там как, как пойдет.
Мені тут не до жартів. Реально це дуже сумно, що депутати беруть гроші за написання законів. Ще сумніше, що люди, які називають себе такою красивою професією, як журналіст, перетворюють її на інструмент шантажу та вимагань. Думаю, що це все має бути в минулому. І хочу ще раз підкреслити, для тих, хто так турбується про свободу слова в Україні, під час затримання посередника та пана Гужви з отриманим в ході вимагання десяти тисячами доларів, свобода слова не постраждала. Її там не було. Мені здається, ці уривки, можливо, ви погано чули звук, але він буде розшифрований, про це дуже чітко доводять. Да, і вибачайте, що не запікали, ну вже така ситуація оперативна. Да. Це той, хто виступить, це співрозмовник, його помічник, який пізніше виступить в якості посередника, отримає гроші, мічені гроші, після того візьме їх в торбу, в якій є радіомаяк. Ми викладемо побачене. По ходу пропаде зображення, очевидно, і з'явиться звук. Він постукає в кабінет е- пана Гужви, занесе кошти, він покладе їх до свого портфелю і дочекається приходу оперативних працівників силових органів, які мічені кошти знайдуть у його портфелі. Тобто, це ми побачили епізод домовленості з посередником. Наступний епізод – отримання суми вимагання посередником. Наступний епізод – занесення отриманого посередником до е, свого шефа. І далі е, фіксація силовиками саме цих купюр, саме в тому місці, саме в тому портфелі.
Е, Коли будете дивитися, зверніть увагу на вираз обличчя е, ви- ви- вимагателя е, під час того, коли зайшли силовики. Дуже красномовно.